Мінуси життя в селі. Вітаю всіх на каналі Катерина Мальва, і сьогодні поговоримо про мінуси життя в селі. Те, що для мене є багато плюсів, ви вже знаєте. Я неодноразово розповідала про те, що мені подобається жити в селі, і ось цей сільський вайб і побут мені дуже подобається. Але є мінуси, і сьогодні поговоримо саме про них, тому що ці мінуси дійсно значущі і впливають на моє життя, на, так само на життя інших людей. І, звісно, хотілося б, щоб було цих мінусів менше. Перший мінус в селі – це медицина. По-перше, і головне, не у всіх селах є навіть сімейний лікар. Коли я жила в Ізюмському районі, у нас не було сімейного лікаря, не було амбулаторії, нічого такого взагалі не було, і ми їздили в сусідній центр О Т Г для того, щоб брати консультацію лікаря будь-якого, і дитячого, і дорослого. Так, там була велика поліклініка, але все ж таки в селі цього не було. І якщо ви похилого віку людина, то без лікаря в самому селі, навіть без сімейного, дуже-дуже погано. І якщо для мене це не проблема, в принципі, бо у мене є автівка, і, і я намагаюсь слідкувати за своїм здоров'ям і здоров'ям своєї дитини, то для людей похилого віку, бабусічок, дідусічок, у яких є із транспорту лише велосипед, то, на жаль, якісь медичні послуги для них просто недоступні, навіть якщо вони безкоштовні. Відсутність вузькопрофільних спеціалістів. У нас, наприклад, в селі, окрім сімейного лікаря, є ще стоматолог і лаборант один раз на тиждень, і все. Нема подекуди в селах і цього, не кажучи вже про щось інше, наприклад, гінеколога чи, можливо, хірурга також буває немає. Так, сімейний лікар може дати направлення, і за цими всіма лікарями треба їхати у район або в область. Також не в кожному селі є аптеки, і якщо в вашому селі є аптека, вам пощастило, навіть якщо вона працює лише по будніх днях. Бо є села, в яких навіть нема продуктових магазинів, що вже казати про села, де нема аптек, на жаль. Тому ви маєте завжди при собі мати ті ліки, які вам конче необхідні. Зараз в нашому селі, в якому я живу, аптека є, і можна навіть здійснити покупки за готівку, якщо нема світла. Як я зробила сьогодні, наприклад.
Другий мінус – це знайти роботу або підробіток, якщо вам, наприклад, ніде діти дитину на другу половину дня. На жаль, в селі це неможливо. Так, можна знайти якусь не дуже кваліфіковану роботу, так як всі робочі місця вже давно зайняті. Або якщо ви маєте таку освіту, як в мене, я банківський працівник, і в мене освіта фінанси, і я все своє життя працювала в банку, на жаль, в селі ніколи не відкриється відділення банку. Єдине, що, якщо у вас є Укрпошта або Нова пошта, можна працювати там, в принципі, з такою освітою, якщо, звісно, є місця. А так, загалом, багато людей працюють саме десь у місті, чи містечку, чи в обласному центрі, а додому вже повертаються у село відпочивати і жити далі своє життя. І щодо підробітку, якщо в Києві я могла підпрацьовувати промоутером, роздача листівок, клеїти оголошення, чи якісь там невеличкі підпрацьовки, де щось комусь допомогти, то в селі, на жаль, такого немає. Якщо ж у вас освіта дозволяє працювати в онлайні, або навички дозволяють працювати в онлайні, то, в принципі, в селі ви також можете працювати. І в селах зараз дуже гарний швидкісний інтернет, тому, якщо ви працюєте онлайн, то, в принципі, це не проблема. Дороги і транспорт, на жаль, в наших реаліях це дуже-дуже великий мінус, тому що дуже погані дороги. Яма на ямі. Не знаю, як у вас, а на Черкащині це просто щось неможливо. Якщо основну дорогу Київ-Черкаси зробили, то всі інші дороги – це просто жах якийсь. Не у всіх селах взагалі є асфальтові дороги, якщо так казати відверто. І подекуди є отакі піщані, як в нас, і це дуже гарно, тому що іноді буває таке, що навіть в піщаних такі ями, що дуже-дуже погано їхати по ним. Багато хто скаже, що зробити дороги – це не на часі, але хочу вам сказати, дороги вони завжди на часі, тому що гарна дорога – це безпека людей, які пересуваються цією дорогою, перш за все. Також не завжди ходить адекватно транспорт, є села, куди взагалі не приїжджає ніякий транспорт, і треба йти в сусіднє село для того, щоб поїхати в інше місце, в районний центр, або хоча б добратись до магазину елементарно, до аптеки, до лікарні, до школи. Хоча щодо шкіл, хочу сказати, в селах, де нема шкіл, є шкільні автобуси. Мені пощастило, у нас в селі є і електричне сполучення, тобто електрички ходять, дізелі в основному, і також є автобус, але ось вартість автобусу у нас приблизно від кінцевої до кінцевої буде шістдесят п'ять гривень.
Навчання для дітей – це школа і додаткові гуртки. Є села, в яких нема шкіл, на жаль, так, ходить шкільний автобус, і дітям треба прилаштуватись до цього, щоб їздити в сусіднє село у школу. І також шкільний автобус відвозить потім всіх-всіх дітей з цього села, їх збирає, відвозить. І якщо хтось ходить на гуртки, то потрібно чекати усіх. Також щодо дітей, то не завжди в селах є якісь гуртки. Наприклад, в селі, де ми зараз живемо, є і спортивні гуртки, і творчі гуртки, і в сусідньому селі є спортивні гуртки, і творчі зовсім іншої направленості. І, в принципі, можна. Також в деяких черкаських селах є філіали музичних шкіл. Можна отримувати і музичне, музичну освіту від музичної школи, і офіціально буде потім так атестат про закінчення музичної школи. Це також гарно. Але, на жаль, не у всіх селах України таке є. Тому ось недостатність гуртків або нерізноманіття їх, це не дуже є гарним. Наприклад, у мене син грає на музичному інструменті, акордеон, і у нас ні в селі, ні в сусідніх селах нема ніде акордеону, треба їхати або в Черкаси, або у Смілу, щоб навчатись грати на цьому музичному інструменті. Або, наприклад, він раніше займався дзюдо. На жаль, дзюдо, дзюдо ні, ніде нема, ні в сусідніх селах, ні в інших селах, що подалі, ні в Смілі. Тільки в Черкаси мені їздити на дзюдо. І тому якби, він ходить на айкідо, яке є представлене в нашому селі. А щодо от самого навчання, то хочу сказати, що в селах, де шко-, в школах в класі менше людей, для дітей навчання все ж таки краще. Так, звісно, все залежить від, від кваліфікації, бажання вчителя навчити, але, наприклад, мого сина в класі тринадцять людей, і ходять подекуди і менше людей, десять, і вісім буває таке, що приходять. І тому вчитель, він вміє, і в нього є час для того, щоб задіяти кожну дитину. А коли він ходив у Вишневому, наприклад, в школу, то там було тридцять людей в класі, тридцять дітей, і приходилось, коли він приходив зі школи, вчити з ним все заново, тому що не все він міг запам'ятати, не завжди йому приділяли уваги, а зараз з цим приділенням уваги кожної дитині я бачу, що навчання сина набагато краще. І він дуже гарно вчиться, йому подобається. І навіть ось цей момент з навчанням, що дітей менше в класі, це плюс більше для села, ніж мінус. Наступний мінус – це низька свідомість людей. Часто густо таке буває, таке є і в містах, в принципі, але в містах є служби, які можуть виконувати цю роботу, але в селах от низька свідомість щодо викидання сміття. Це просто жах. Просто люди подекуди вивозять сміття в посадку за селом, в ліс, де люди збирають гриби, де частина живої дикої природи. Забруднюють все це, вивозять і будівельне сміття, і побутове сміття, яке тільки не вивозять, пляшки, бутилки, якісь елементи холодильників, меблів. І мені, звісно, це дуже не подобається. В містах, звісно, є урни, є сміттєвози, є ціла цей жилкомсервіс, який все це обслуговує в селі. На жаль, такого немає. Є села, в яких навіть не косять траву в центрі села, де немає майданчиків і все таке для людей. Але все ж таки ось ця свідомість людей трошки занижена. Це стосується і домашніх хатніх тварин, багато хатніх тварин на прив'язі, на ціпку, багато не кастровані, не стерилізовані, вони постійно плодяться, вони розплодовують їх і викидають сусідам під двори, або в ліси відвозять, або в поля відвозять, або закапують, топлять, вбивають. І це, на жаль, такі наші реалії. Тому ось ця свідомість в плані екологічності та поводження з тваринами, на жаль, в сільській місцевості нижче рівнем, ніж у місті. Або, можливо, в місті цього просто не так помітно, як в селі. Напишіть свою думку з цього приводу в коментарях. Шостий пункт – це комунікації. Всі знають, що в селах немає каналізації, а хто не знає, так, в селах немає каналізації, ви маєте її зробити самі. От зараз я вам показую, у нас невеличкий колектор під мийку у кухні на веранді. Ми зробили його самі для того, щоб стікала сюди вода. Так само ми зробили самі і злив каналізаційну яму із основного будинку, там, де в нас ванна, туалет, де прання. Все це ми робимо саме. А також, хто не знав, в деяких селах взагалі нема водопостачання. Тобто вода – це ваша особиста проблема. Як, наприклад, у нас, у нас нема водопостачання, тобто або треба робити собі скважину, свердловину, або робити колодязь, хоча б щоб була вода. Тому, любі друзі, якщо для вас це новина і ви не знали, так, є села, де нема води. А буває ще таке, коли у вас була і свердловина, і колодязь, а потім вода з-під землі просто пішла, і її немає. І людина залишається без води абсолютно. Таке, на жаль, також буває в наших реаліях, в селах, тому бережіть, будь ласка, водний ресурс, використовуйте його з розумом і намагайтеся його вберегти.
Дозвілля. Коли ви живете в селі, ваше дозвілля – це ваша відповідальність. Якщо для дітей можуть бути дитячі майданчики, якісь гуртки, то для дорослих це велика проблема. Тому за дозвіллям, культурним дозвіллям треба їхати у місто, в районний центр або в обласний центр. Хоча подекуди є такі села, де є і кафе, і де є і алеї, і набережні, якщо це біля великої річки. Але, на жаль, часто густо в селах дозвілля – це якась праця в домі, або щось таке, поїхати у ліс поруч, або на рибалку. А ще, звісно, ми, як і всі, їздимо в обласний центр в Черкаси для того, щоб там сходити до театру, до лялькового театру, до кінотеатру або, наприклад, сходити на концерт улюбленої групи.
Чи зможе хто довести мене до літа на ньому, де я в цьому світі летить світло, а не чути власних слів.
А також можна піти якимись туристичними маршрутами, гарними місцинами, які є в вашій громаді чи в сусідніх громадах. Наприклад, в наших громадах і в сусідній відбуваються завжди якісь вилазки на Богунову заставу або на Шаєву гору, або ось, наприклад, у Холодний Яр, куди ми поїдемо дуже-дуже скоро, і про це я вам також зніму відео, тому підпишіться, щоб не пропустити. Дякую всім за перегляд. Сподіваюсь, це відео було для вас розважливим та інформативним. Пишіть свої плюси і мінуси, які ви знаєте для життя в селі. А я вам всім бажаю гарного!